Всім привіт! Сьогодні ми знову знаходимося у нас на кухні. От, і у нас сьогодні буде шаурма. Покажу, як ми готуємо в домашніх умовах. Ось цю шаурму. Для шаурми нам потрібно в першу чергу лаваш. Тут два штучки у нас. Такі от. Потім зелень, шампіньйони, ковбаска варена, фарш, перець солодкий, огірочок, помідорки, сир твердий, суміш перців, цибулинка, чесничок і сіль. Ось. Це всі інгредієнти. А, ну ще майонез і кетчуп буде у нас. Ось. Тепер, з чого ми починаємо? Зараз ми змільчаємо наші шампіньйони і відпускаємо їх на сковорідку. От. Даємо піджаритися. Потім будемо додавати туди цибулину. Ось фарш. Ну, зараз все покажу. Зараз ми ріжемо наші шампіньйони. Ось отак от ми покришили наші шампіньйони не маленькими такими ось. І відправляємо їх піджарюватися. Поки будуть шампіньйони у нас піджарюватися, ми накришимо цибульки. Покажу зараз теж як. Ось так ми поклали на сковородку наші шампіньйони. От, і будемо їх обжарити. Будемо старатися менше мішати, щоб вони взялися корочкою. І зараз, поки наші шампіньйони будуть обжарюватися, ми будемо кришити цибульку. Цибулина у нас така доволі здорова. Ми її отак перерізаємо на чотири частини і починаємо кришити. Ось так ми покришили нашу цибульку отакими от здоровими кусочками. І зараз, після того, як наші шампіньйони піджаряться, будемо додавати туди цибульку. Ну, так що все. Жаримо наші шампіньйони, потім покажу. Ось так. Отак ми обжарюємо наші грибочки. Грибочки вже отакий мають кольор. Ми сюди додали вже цибулину. От, посолили.
І ретельно перемішуємо. А тут у нас вже жариться наш фарш. Ми його теж поперчили, посолили. Ось. І будемо піджарювати. Будемо піджарити, поки не іспариться оця вся волога. І потім ми його будемо сюди пересипемо і будемо дожарювати разом з грибами. Ось. Цибулечка зараз буде золотистої корочки. Тоді сюди будемо кидати фарш. Ось. Ось така у нас буде начинка для нашого лаваша, для нашої шаурми. Все, покажу далі, як що ми будемо робити. Ось ми вже об'єднали наш фаршик з нашими грибочками і цибулькою. Замість фарша можна використовувати м'ясо. От, ну, мені з фаршем подобається набагато лучше. Посолили, поперчили. І зараз на маленькому вогні даємо, щоб іспарилася оця вся водичка, яка нам не потрібна. Ну, а тим часом, поки буде це готуватися, ми зараз будемо нарізати наші овочі для нашого лаваша. Так, поки жариться наш грибочки з нашим фаршем, ми будемо готувати овочі і зелень до нашого лаваша, до нашої шаурми. От. Беремо солодкий перчик отакий і будемо його кришити. Кришити його будемо полосками. Такими. Десь так от приблизно отак от. Ось порізали ми так нашого огурочка і будемо робити от такими полосками, а потім типу такими от квадратиками. Все. Кришимо огурочка нашого, потім будемо кришити помідорку.
Так, тепер кришимо наші помідорки. Перерізаємо по половині. І отак робимо. Десь приблизно. Отак. Ось так от. Так, все кришимо, потім включимося. Покришили от отак помідорку. Тепер кришимо зелень. Ось такий окропчик у нас, окріпчик. І кришимо його. Нарізаємо. Меленько-маленько кришимо. Приблизно отак от. І будемо його сюди до наших помідорок відправляти. Остиває вже наш фарш із грибочками, із цибулькою. Отак от покришили ми. Так, все. Відправляємо сюди. Так. Зараз, зараз беремо нашу ковбаску. У нас буде одна з ковбаскою, одна без ковбаски, так як наша Людмила Миколаївна з ковбаскою не любить. Так, беремо ковбаску, робимо полосками. Так, покришили. І робимо так от полосками. Отакими полосками. Ковбаску. От, і зараз будемо далі терти сир. Тремо на отаку середню тертушку. Ну, такий кусочок, я думаю, що половинка нам хватить. Так, на половинку перерізаємо. Такої половинки нам хватить. І тремо. Ось такі от виходить у нас. І не сильно маленький, і не сильно здоровий.
Ось натерли ми е, сирок, як он там.
Російський. Український сир твердий.
А тепер беремо дві чесничини, отакі середні зуб-, зубки, і на цю саму тертку от, натираємо. Ну, щоб теж отаке, отакі ось.
Це в соус. Чесночок соус.
Все, все підготовили, фарш наш ві-, о-, остив. Зараз будемо розкривати, намазати наші лаваші, скручувати і покажемо, що ми будемо робити далі. Так, ми думали, що у нас буде два лаваша побільше, але у нас оказалося в пачці три, но <laughs> поменше. Ось така акція. Тепер беремо, розкриваємо отак от нашого лаваша. Беремо майонез, наносимо отак от на низ. Потім беремо, у нас воно кетчуп, але у нас кетчуп соус.
Кетчуп.
От. Отак от. І це все розмазуємо. Будемо стараємося, розмазуємо так, де буде наша начинка, а там остальне все воно. Так, тепер беремо часничок. Так от посипаємо часничок. Так. Тепер беремо наш фарш із грибочками, із цибулькою. Наложуємо. Отак от. Це буде Людмили Миколаївни, так як вона любить без ковбаски, ми їй поклали більше фаршика. Тепер ложимо туди огірочка. Так от. І перчик. Так, тепер беремо помідорку.
Так, і чуть-чуть посипаємо
Чуть-чуть.
окропчиком. Так, і це все ми без ковбаски, це все ми сирком, для того, щоб воно все скріпилось, коли ми будемо піджарювати його на сковородці. Ось так. Сирка не жаліємо. Так. Ось так, ще трошки. І ще зверху все поливаємо майонезом. Для того, щоб наш лаваш добре скручувався. Ось так. Тепер передаємо Людмилі Миколаївні слово, щоб вона скрутила. Вона знає, їй добре це все виходить. Ось. Ось Людмила Миколаївна наша починає скручувати. Це отак от виходить. І плотненько, плотненько все скручуємо. Так, тут туди позапіхуй. Отак, типу, позапіхуй.
Все, все, я все зроблю.
Ні, за, за, запечатай, типу.
Все. Отак ставимо на сковородку, поджарюємо і смачного.
Все, ми будемо. Все, а ми будемо робити другу. Ось так ми поджаруємо нашу шаурму. Так от скрутили. І поджаримо так от до цього. Ось така от виходить всерединці, всередині вона. Так що робіть, експериментуйте, кому сподобалося.
Ням-ням-ням.
Дякую тим, хто додивився до кінця. От, ставимо лайки, дизлайки, питаємо, коменти-, коментуємо, ділимося смачними рецептами. А ми будемо їх, ці рецепти, в, е, воплощати в дію. Все, всім пока.